Лихо краще попередити, ніж ліквідовувати його наслідки, розуміють це в Іршаві. Для того, аби в період тривалих опадів звести до мінімуму імовірність підтоплень дворогосподарств місцевих жителів, тут взялись розчищати русла річок та укріплювати їх береги. Це, за словами міського голови, дозволить принаймні на рік-два уберегти жителів від паводків та повеней. Поки головне питання фінансування будівництва капітальних берегоукріплень на закарпатських річках не буде вирішено.
Дві невеликі річки Іршавка та Синявка, які протікають через місто Іршава, хоч нині і виглядають доволі спокійними та мілководними, у період тривалих опадів для місцевих жителів вони несуть неабияку небезпеку. Рівень води піднімається і під загрозою підтоплення опиняються десятки дворогосподарств та кілька вулиць.
Під час паводків і піднімання рівня води в річці Синявка весь час підмиває сам берег, як з правого боку, так і з лівого боку берега річки Синявка. Річка під своїм рухом вона весь час підмиває, і треба постійно її укріпляти, підсипати.
Краще лихо попередити, аніж ліквідовувати його наслідки. Так вирішили в Іршавській міській раді. Відтак, в самий розпал літа на обох річках, які протікають через місто, наповну працює техніка.
Нами проводиться часткова поточна регуляція річки Іршави, зачистка від сміття, заторів, верболозу і, відповідно, укріплення гравійної суміші берегів. Ми дуже сподіваємося, що ці невеличкі, ніби по об'єму роботи, вони дають досить велику ефективність. По крайній мірі, на рік, на два можна сподіватися, що річки береги Іршавки будуть врятовані від руйнування. Те ж саме стосується і річки Синявка.
Торік роботи з розчищення русла та укріплення берегів на іршавських річках вже проводили, тому деякі вулиці від підтоплень уже захищені. Нині ж роботи ведуться на тих ділянках, які не встигли завершити минулого року. Зокрема, техніка працює в районі вулиці Першотравневої та Свято-Іллінської церкви. Тривають роботи і на окремих ділянках річки Синявка.
Зараз у нас проводяться роботи по розчистці русла річки Синявка та берегоукріпленню. Це найбільш уражена ділянка річки, яка протікає під кутом дев'яносто градусів. Екскаватор він зараз підчищає, розширяє русло річки, ну, в районі від п'яти метрів до десяти метрів, щоб річка могла в правильному руслі протікати і в правильному напрямку.
Якщо повінь не попередити, збитки від водної стихії можуть сягнути навіть до півмільйона гривень. Оскільки на окремих вулицях кілька хат практично висять над рікою, каже міський голова, будь-якої миті будинки людей можуть просто-напросто в неї сповзти. Проект капітального укріплення берегів є. Втім, за підрахунками експертів, він коштує кілька мільйонів гривень, і міській владі профінансувати його не під силу. Тому робота, яка нині проводиться на річках, єдиний вихід, хоч якось уберегти дворогосподарства.
Якщо я вам скажу, що укріплення десь приблизно вісімсот метрів, шістсот-вісімсот метрів укріплення стоїть до чотирьох мільйонів гривень от по, по кошторису, то те, що ми робимо, нам обійдеться п'ять-десять тисяч гривень. Ну, звичайно, якщо говорити в ідеалі, то необхідно повернутися до проекту укріплення берегів річки Іршавки. Такий проект розроблений, пройшов державну експертизу.
Але, на жаль, по кошторису там від двох до чотирьох мільйонів гривень кошторисна вартість цих робіт. Тому, відповідно, зрозуміло, що в сьогоднішній час, при сьогоднішніх умовах це абсолютно нереально.
Тож принаймні на рік-два убезпечити жителів від паводків та повеней в Іршаві зможуть. Поки головне питання фінансування будівництва капітальних берегоукріплень на закарпатських ріках в державі не буде вирішено.